Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. Stardew Valley. Ой, в мене тут письмо, в мене тут все є, ой, збирати пшено, як приємно. Це все приємно завжди. Так, зачекай, я... Що? Коротше, свято. Завтра буде свято, там щось з приводом і так далі. Не цікаво, мед. Ти. Не знаю, мед просто на продаж. Він буде сам по собі збиратись. Це прикольно. Мені потрібно ти, мені потрібно ти. Погладив. На, тримайте. Яйця зберу одразу. Корівка. Корівка. У мене тепер ще одна корівка. Я випадково другу взяв. Ну, не прям випадково, але просто вона не прям обов'язково була. На. Їй подобається. Вон там сердечко показує, коли я їй даю. Так. Їжа є. Так, сир мазік буде за сьогодні. Далі кабачки виш. Я сподіваюся, це все позростає скоро. У вас не так багато часу, щоб зрости. Так, пшено збираємо. Блін, я тепер шкодую, що я весь корм скинув в сілос. Я шкодую. Кабачки на продаж. Так, ух, це все прекрасно. Висаджувати нічого нема сенсу, нічого не виросте за 2 дні. Чим я зараз хочу зайнятися? Ні, я справді забув, чим я хотів зайнятися. Є, я згадав, я хочу собі нову удочку. Подивитись, хоча б скільки вона коштує, побіжали. До речі, я хотів сказати, що це... Теоретично це, можливо, буде фінал. Або ні. Я, хто слідкує за мною, я приїжджаю в Україну, і відео зараз записані далеко наперед. Тобто зараз, коли я це записую, зараз 28 травня. Ну, тобто, ви самі розумієте, наскільки наперед записано. Зараз 28 травня, коли я записую це відео. Тому я просто, чи вийде продовження, чи ні, буде залежати від ваших переглядів і від вашої активності, і від того, наскільки в мене буде бажання. Якщо завтра, ось ви сьогодні це дивитесь, якщо завтра відео не вийде, не ображайтесь, це значить, що під час переїзду в мене трапились якісь проблеми. Тому що, ну, ви розумієте, переїзд в іншу країну – це справа така. У мене є ідея, у воді багато сміття, чому б нам не порибалити, щоб зробити долину красивішою. Так, прикольно. Так, все. Це кішки... Коротше, я обираю порибалити, і мені цікаво, що саме 20 сміття. Так, треба зловити 20 сміття і викинути всю цю двадцятку в контейнер, який позаду потяга стоїть. Це окей. Це легко виконається, я знаю, як це виконати. Ого, золотий. Прикольний, срібний. Давайте тут все позбираємо, тому що це все мені треба. Корал, корал. Сюди, напевно, можна було б кожен день ходити збирати корали. Так, сміття. Якщо я хочу сміття виловити, мені треба йти в свої озера і ловити там, тому що там тільки сміття. І це ідеальне місце, щоб виловити... О, черв'ячки, ви думали, я вас не помічу? Дякую. Коротше, озера, які в мене вдома, це ідеальне місце, щоб повиловлювати сміття. Доброго вечора, хочу удочку краще. У, Iridium Root. Так, і сюди можна не тільки щось на гачок, а ще якусь фігнюшку додатково. Все, вперед йдемо.
У мене тепер краща удочка. Так. І повертаємось додому, бо я зараз просто буду ловити сміття. Уї. Так, коротше, я не договорив. Я зараз записав купу відео наперед, вони всі будуть запланованими, вони будуть поступово виходити. Якщо завтра не вийде відео, значить у мене просто якісь проблеми. Тому посилання в описі буде на донат. Задонатьте. Якщо у мене проблеми, значить мені потрібна підтримка. І якщо ви хочете, щоб це проходження продовжувало виходити, то дивіться. І подивіться ще всі попередні відео. Тому що не тільки від цього відео буде залежати, буде продовження чи ні. На що я сюди повернувся? Просто рибалити? Давай. Є. Раз. Зараховано. Є, прекрасно, це зараховано. Так, давайте спочатку. Ні, я не хотів кидати. Спочатку поскидую все, що не зараз мені треба. І удочку струти все також. Прекрасно. Просто Джоджо Кола вважається за треш? Ні. Хоча при цьому вона підписана як треш. Тобто тут клас є. Tool, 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 треш, це треш. Але не рахується як треш. Є, треш. Так. Мені цікаво зараз опис наживки. Що ти саме робиш? Швидше. Ми швидше починаємо знаходити. Так, на, тримай. Я хочу швидше, а також у нас є така річ. О, сканер. Я також хочу покласти тебе. Я буду бачити, що саме я ловлю, але це на майбутнє. Так, раз. Я. Ой, як. Наскільки швидше воно почало ловитись. Ой, дякую. Ми так двадцятку зробимо дуже швидко. Ой, випадково підняв. Так, ось так. Щоб я бачив 5. Ой, так, як прекрасно. Воно прям швидше. Так, ще. Вже 11, це 12 сміття. Джоджо Кола. О, Джоджо Кола. Є, це 15 сміття, лишилось 5. І останнє, все. Я зараз ловлю останнє сміття. Є. Якщо мені треба буде багато Джоджо Коли, я знаю, як <laughs> це отримати. Просто в себе вдома буду ловити і... До речі, я тут побачив карпа зайвого. Мені цікаво, чи коштує щось Джоджо Кола, якщо я буду її просто кидати на продаж. Так, тепер якийсь смітник поруч з ЖД. Так, якщо тут є гриби, я просто по дорозі. А, нема. Цікаво, звичайна риба так же швидко буде ловитись, як і ми зараз ловили сміття. Якщо так, то це прекрасно просто. Смітник. А, ось. Смітник за залізничною станцією. Окей. Все. Що мені за це дали? 500. А квитка мені не дадуть за це? Ну і нехай. Так, можливо, тепер я з новою удочкою. Ой, привіт. Це я там тобі відніс сміття. Можливо, з новою удочкою поймаю потрібну для мене рибку. Удочка, наживка, все прекрасно має бути. О, да. Ось праворуч, бачите? Намальовано кого саме я ловлю. Це не те, що треба. Це карп. Дивіться, блін, наскільки тепер легше буде ловити. Подивіться, наскільки збільшилась ця зелена зона. У порівнянні з першою удочкою, яка в мене була, це просто це кайф. Блін, і риба дуже швидко знаходиться. Це знову карп.
Мені не карп потрібен. Але це два умовно легендарних. Я не знаю, як золотий, епічний. Там після золотого або легендарний називають, або епічний, або фіг його знає як. Водоросль, дякую. Це знову карп. Я сподіваюся, ми хоча б продавати їх будемо за нормальну суму. Карп. А, мені не потрібен карп. Давайте хоча б якусь нічну рибку. Бо зараз вона вже має ловитись. Це новий рекорд. Карп побув. Знову карп. Та ну. А. Ой, вона чуть вверх не пішла. Щоб трохи і не перфект був. 5 легендарних карпів. Куди моя енергія ділась? Чому в мене її так мало зараз? Зараз був хедбас. Так, вибач. Але тут скринька. Я повертаюсь тебе ловити. Скринька важливіша за тебе. Так, дякую. Все одно золотий вийшов. Так, це в музей. Прикольно. Ще один предмет в музей. І це останній раз ми щось ловимо. Це просто чап. Перфект. Давай також ідеального. У, є. Це перший раз в мене чап такий вийшов. Це прикольно, коли ти знаєш, кого ловиш. Коли ти бачиш. О, єнот! Бачили? Прикольно, прикольно. Мазік заберу і так далі. Мазік і сир. Це все на продаж. Прекрасно. Спати. Завтра якийсь зараз фестиваль якийсь буде. Так. Прекрасно. 1200. О, скільки? 230 сир коштує. Це прекрасно. Хоча б золотий мазік 285 коштує. Але все одно, типу, тисяча, я зараз 1000 заробив. Я недовго ловив. До речі, Джоджо Кола також трохи коштує. Але так, ну слухайте. Рибалити, я хочу ще кращу удочку, кращу наживку і буде прямо взагалі топ. І кращу рибу. Так, зараз в місті буде фестиваль. Ти ще не побудувала. Напевно, через те, що сьогодні фестиваль. Fiber Seed. Так, це Лінус мені подякував за те, що я відніс йому сміття. І він мені дав зараз рецепт Fiber Seed. Насіння клітковини. Клітковини. А, це насіння трави. Ну, мені не треба. Дякую. Ну, вона не добудувала, я думав. О, зараз гроші будуть. А, ця штука, яка показує, в неї є здоров'я. Вона не нескінченна. Неприємно. Так, збираємо врожай. Завтра 28-й день. Тому нічого вирощувати не будемо. Я думаю, сезонних рослин можна 80 вирощувати. Тому що вони довго відносно зростають. На них я час не витрачаю, гроші не витрачаю, просто раз на купу часу висадив їх і все. Прекрасно. Так, без зірочок. Лишаємо тут. З зірочками продаємо. З курочками розбираємось. Знову ж ми зараз підемо на якийсь фестиваль. Доброго вечора. Давай, дякую. Ти ще занадто янг? Да, занадто молодий. Блін, я взагалі сілос це треба було давним-давно ще будувати. Це прям зручно. Так, молоко в сир. І все скидуємо на продаж. Ой, ми заробимо багато на цьому. Пішли на фестиваль. Ой, птічки. Птічки. Пташки, вибачаюсь. Пташка. А, ще не готовий.
Ви знущаєтесь, мені просто зараз. Я можу в шахту піти. Mines. Якщо фестиваль не готовий. 20 рівень. Рибка. Що я зараз тут спіймаю? Якщо вони проганяють з фестиваля, так дякую. Ну, це просто Ghost Carp. Ну, це не. Це золото приємно, але це не те. Ой, а це щось нове. Бачите? Думаєш, я тебе не спіймаю? Типу різкий. Я готовий боротись за тебе. Ой, прекрасно. Лох. Скільки ти коштуєш? Stonefish. Кам'яна рибка. І золота ще, золота до цього. Ну, я її не продаю. У, Кейвджилі. Та-да. Дай ще рибку. Ну, це просто ghost fish. Він з цією удочкою прям дуже легко ловиться. Ну і давайте ще один. Не знаю, я прям кайфую від рибалки. Ой, я випадково дістав. Давай зараз останню рибу. Так, це не риба. Мені потрібна риба. Це не риба. А це також не риба, ти знущаєшся наді мною. Я сказав, останню рибу виловлю, і ви, як навмисно, не даєте мені взагалі. Так. Ось це останній раз. Якщо тут не риба, то я йду. Бувай. Ну і вперед. О. Дід, все нормально? Ех, ці приємні почуття. Вода ніколи не була чистіша. А, це те, що я почистив воду. Там бульбашки я бачу. Так, і щось там для мене щось. І так такое приємне для мене, я не знаю. Блін, там фестиваль. Але я бачу бульбашки. Ось тут. Блін, фестиваль нікуди не дінеться. Та блін, просто не докинув. Так ні. Я докину до бульбашок. Приємно. Знову ж я нічого не втрачу, якщо на фестиваль піду без енергії. Головне, як факт, не запізнитись на нього. Жах, я зараз водоросль просто дуже багато ловлю. Карп. Дякую. Але це 75 монеток, тому прекрасно. Короче, за карп за карпом ловлю. Просто навіть не бачу сенсу коментувати те, що я карпа ловлю. Ну, зловив карпа. Прикольно. Скільки в мене? Зачекайте, це не. Вони навіть не якісь прикольні, це просто звичайні карпи. Хоча я їх перфект ловлю. Так, chub і. Ой, diamond. І земельний кристал. Земляний. Все, нема. Тепер можна і на фестиваль йти. Бульбашек нема, можна і на фестиваль. Я ж сподіваюся, він все ще йде. Ой, тут два hazelnut. Байдуже на них. Потім буде прикро, якщо мені просто не вистачить їх на щось. Так у сенсі, сьогоднішній фестиваль готується, приходьте пізніше. А у котрій він буде готовий? Я не прочитав. Я не. Окей. Давайте рибалити далі. А все, в мене зламалася ця штука, яка показує, яких ми ловимо рибок. Це chub, скоріш за все. Так, я ж сказав. Зі скринькою. Дай геоди. І мідь. Да-да. Bullhead bass. Водоросль спіймав. Їх в мене 8. Chub. Bullhead. Bullhead. І це, напевно, так, це останній раз, коли я щось ловлю, далі енергії занадто мало. Є. Ще bullhead. О, я зароблю <laughs> зараз багато за цей день. Я Я ловити почав куди швидше, куди більше. Я зараз знову більше тисячі чисто на рибалці зароблю. Враховуючи те, що я ж і фермою не забуваю займатись. Завдяки автополиву на це енергії не уходить. Ну, типу, тільки в день висадки. І все далі просто воно все само по собі зростає. Так, мазік готовий. Ой. А що найкраще, це те, що джеми готові. Так, зараз треба подумати, з чого ми будемо робити. Я вас по 8 лишив, але, в принципі, 4 Blackberry можна закинути. Так, перевірив рибку. Так, ти також сюди. Так, все. Всіх по одній штуці і по одній штуці кожного виду. Ну і все, що в мене тепер в інвентарі, на продаж. Рибка, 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 рибка. Мазік, так далі. Все упаковано є. А, я втомлений. Так, вже ж я можу зробити собі поїсти. Це взагалі не питання. Те, що ти? Знаєте що? Я беру тикву. Є ж одна подруга в нас, якій треба перенести тиковку. Принесу їй. І давайте ще перевірю наш цей самий грибочки. Прекрасно. Ой, не бачу сенсу. Я тут постійно тримаю гриби. Не бачу сенсу їх тримати. Ну, типу, сушені особливо. Я їх регулярно отримую на продаж. Ми дуже багато зробимо. Так, тільки спробуйте сказати, що зараз також запізно. Я забув подивитись на час, коли треба прийти. Ну, пустіть мене. А, ще готується, прийдіть пізніше. Ну, я почекаю просто перед входом. Так, ну, восьма. Та вже восьма. Вже восьма вечора, пустіть мене. Так, я дочекався до 9:20. Ах, прийти пізніше, окей. Є, нарешті 10 вечора. Доброго вечора. Я прийшов до тебе, мадам, з зеленими волоссям. Це ти? Так. Я зрозумів. Я ж, ну, <laughs> я тебе не знайшов до цього, зараз ти не приймаєш. Воу, тут скелети. Окей. Дідок. Я не хочу перекладати те, що він сказав. Він щось там наказав мені. Сказав, що? Це ось цей. Ти працюєш над цим. Не підходь ближче. Та з ким, що мені робити? Ой, шоп, доброго вечора. Ну, тут багато чого треба можна купити. Ну, це просто звичайне опудало. Це рецепт. Джек О'Лантерн. Нічого цікавого, насправді кажучи, шоп. І, судячи за все, мені треба підніматись. О, тут лабіринт. Лабіринт. Тут якісь руки. Виглядає стрьомно. А, я бачу. А, страшно. Так. А куди мені, до речі, прийти треба? Сюди? Доброго вечора, мадам. А ти не можеш пройти spider? Ні. Мені, скоріш за все, в домик треба, так? Ти хто такий? Да. Щось він там сказав? Так, щось мені підказує, що треба було до того доміка йти. Тут взагалі хтось відчуття, що блює або без голови. Це стрьомно виглядає. Так, ну ось тут домик є. Що ти робиш? Да. Тук-тук. А як це закінчити? Мене ти лякаєш. Ти хто такий? А, фух. Ох, you found me.
Ти знайшов мене, та-да-да, прикольно. А що я тут шукаю? Окей, йдемо звідси. Я побув на фестивалі. Це все дивно, але окей, я пішов додому. Бувайте. Нічого цікавого, взагалі нічого цікавого. Окей, фестиваль закінчиться, якщо це зроблю. Байдуже. Доброго вечора. Спати. Так. Скільки я заробив грошей? Ну, я думав більше. Всього 4700. На фермінгі, ну так. Я не так багато всього і продав. На forestry також. На рибалки. Хоча я не так багато рибалив, але 1200 непогано. Є. День 28 осени. Це останній день осені. І в наступному відео, якщо наступне відео буде. Паняшка, якщо наступне відео буде. Да. Ой, як швидше почав бігати. А я можу? Ні, з тебе прям ловити не можу. Ну що ж, якщо наступне відео буде, то ми вже перейдемо в наступний сезон. І це буде вже в Україні. Так сказати, наступна країна, наступний сезон. Поки що, дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!